2 липня футбольний клуб «Олександрія» зіграв свій другий контрольний матч у цьому міжсезонні. Суперником Олександрії стала команда з прем'єр-ліги «Полтавська Ворскла». Поєдинок у Полтаві видався бойовим. Майже увесь матч полтавчани переважали олександрійців. Футболісти Ворскли могли відкривати рахунок ще у першій 20 хвилинці зустрічі, але олександрійці оборонялися грамотно і відправити м'яч у сітку олександрійської команди ворсклянам вдалося лише на 34-й хвилині. У другому таймі обидві команди пожвавішали. Ігрова перевага була на боці полтавчан, але забили навпаки гравці Олександрії. На 87-й хвилині Олександр Гуськов пройшов по правому флангу, увійшов в штрафний майданчик і практично без перешкод відправив м'яч у сітку воріт Ворскли. Рахунок у матчі став 1-1. Так в нічию олександрійці і розійшлися з полтавчанами. Тренерський штаб Олександрії грою, самовіддачею і бажанням грати футболістів у спарингу з Ворсклою залишився задоволений. Новачків перевірили, над чим далі працювати теж визначили. І наразі футбольний клуб «Олександрія» готується до наступного спарингу, який відбудеться на домашньому стадіоні вже 7 липня.